Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним, каже Господь Ісус. Є різні життєві ситуації, різні люди, і завжди треба визнавати Христа Господа, говорити про Христа розп'ятого, воскреслого, про те, що Він живе, нас врятував від гріхів, і говорити, проповідувати спасенну Божу правду, яку дає до вірування Католицька Церква. Тоді ми визнаємо Христа Господа, коли говоримо про Нього і живемо так, як Він каже, жити в святості, в вірності Йому, в молитвах, прийнятті Євхаристії, добрих ділах, в любові до Бога, до ближніх, слухняності Святому Духові. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед моїм Отцем Небесним. І коли ми визнаємо Христа Господа перед людьми, про Нього говоримо, Бог Отець в ім'я Ісуса Христа, в Святому Дусі нас благословить. Небо для нас є відкритим, серце Господа для нас є відкритим. І Бог дає допомогу, освячує, охороняє, дає мудрість, зціляє і веде до нових людей, чи нових людей до нас веде, щоб їм свідчили ми про Христа Ісуса, про те, як треба жити згідно Божих законів, як вчить Католицька Церква, Боже Слово. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Коли ж хтось соромиться говорити про Бога, не навертає грішників, не свідчить про Христа Воскреслого, про те, що Бога треба любити понад усе, то така людина лукавить перед Господом і старається сподобатись грішником в гріхах, і не має Божого благословення, бо відвернулася від Бога, хоче жити по-своєму, не бажає жити в Святому Дусі, не бажає говорити те, що надихає Дух Господній. Через це ми повинні зробити правильний вибір, щоб завжди і всюди говорити про Бога. І говорити те, що є спасенне, те, що згідно католицької моральності, духовності, для того, щоб навертати людей до віри в Господа Бога, до католицької церкви, до святої поведінки, Божої благодаті, згідно Божих законів в Святому Дусі.
І просимо Духа Святого, щоб дав нам мужності, витримки, розважності, щоб ми завжди з любов'ю говорили про Христа Ісуса, про любов Пресвятої Трійці, про Бога, Тройці Єдиного. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. І коли ми говоримо про Христа Ісуса, визнаємо Його перед людьми і добрими ділами, і побожними розмовами, і свідчимо, що любимо Бога понад усе, що Господь Бог нас любить, береже і благословить. І коли ми стараємося навертати людей до віри в Христа Господа, до святої поведінки, Божій благодаті і правді, тоді зауважуємо, що багато хто бунтується, іначе винімає меч ворожнечі, ненависті, сварок, тому що не хоче прийняти Христа Господа, Його любов, Божу науку, не бажає покаятися і навернутися, через те бунтується і вороже до нас ставиться. Хтось в душі погано до нас відноситься, хтось кричить, свариться, хтось осуджує, хтось намагається підважувати ті правди католицької віри, які ми промовляємо, намагається посіяти сумнів в тому, що Бог живий і Він діє, що Бога треба любити понад усе і жити новим, святим, побожним життям. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Якщо ти є християнин чи християнка, і думаєш, о, тепер буду жити мирно, піду в садочок, потім на дачу, в село, з села, потім до квартиру, потім в хату, потім в парку посиджу, потім на базар, з базару, а потім піду в магазин, потім з друзями посиджу, вип'ємо щось, а потім поговорю по телефону, по інтернету подивлюся, і таке мирне, гарне, миле, добре життя. Тут чоловік напився, і ти вже не маєш мирного життя. Думаєш, куди тікати, де ховатися і як вижити. Або син вже десь в міліцію попав, чи в поліцію, і ти вже не знаєш, де шукати гроші, чи молитися, чи якісь зв'язки шукати, чи вговорювати їх, що він добрий, то не він вікна повибивав, то не він руку зламав, то не він наркотики продавав, чи горілку напився, то він просто серце його заболіло, і тому він так горе і нужду свою біду заливав алкоголем і буянив, все трощив. І тоді замість твого миру приходить біда або важка хвороба. І ти вже думаєш, коли треба вмирати, чи то вже костюм кувати, чи якісь нові речі, чи то ще лікуватися, чи гроші зичити. І мир пропав. Ти думаєш миру для себе, в спокійному, гарному християнському житті, а замість цього прийшла біда, нещастя, діти до церкви не ходять, не сповідаються, не причащаються, тобі хамлять, грублять, дай гроші, кажуть, ти вже не знаєш, де їх взяти, або нічого не кажуть, байдуже відносяться до тебе, до Бога, до Божих законів, і вже ніякого миру в тебе нема ні в душі, ні в поведінці, ні в думках. Тому ми повинні звернутися до Господа Бога, щоб отримати від Нього натхнення, і щоб те натхнення, яке Він дає, використовувати на славу Божу і не шукати тут собі спокою і миру, бо тут на землі раю нема. Не віриш? Переконайся, тут раю нема на землі. Не раз тебе так біди притиснуть, що ти не знаєш, чим зайнятися, де дітися і що робити. Через те будь при Божих справах, молися, сповідайся, причащайся, навертай грішників, говори про Бога людям, чини добро і побачиш. Ти ніби і не хотів миру, спокійного життя, завжди маєш якісь труднощі, суперечки, когось навертаєш, вони бунтуються, але проте маєш Боже благословення і набагато менше терпінь, ніж ті, що шукали спокою і зараз пропадають в гріхах, в нещастя, в захворюваннях, в різних терпіннях. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Ми шукаємо не миру, а ми шукаємо Христа Господа, виконання волі Божої, чинення добра, навертаємо грішників. І маємо по-різному. Одного разу хтось мирно нас приймає, іншого разу нас сварять чи висміють, але завжди стараємося бути при Божих справах, чинити те, що Господеві до вподоби, за кожну людину боротися за її спасіння, навернення. І коли навколо нас немає миру, це не значить, що ми погані. То погані ті люди, які вибирають гріх і грішну неморальну поведінку. Якщо ми з Господом Богом, тоді ми час від часу будемо мати різні важкі часи, коли хтось нас напастує, не сприймає, тому що ми їх навертаємо, а вони бунтуються. Але наше діло виконувати волю Божу, говорити Божі слова і шукати не затишку на землі, а єдності з Господом в Євхаристії, виконувати волю Небесного Отця в Святому Дусі і людям знайомим, незнайомим говорити про Бога. Звичайно, з любов'ю, тактовно, виважено, заохочувати їх до покаяння, до навернення, до католицької церкви, до побожної поведінки. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Тож приймай цей меч Божого Слова, як каже апостол Павло в посланні до євреїв, і йдеш з мечем. Ти так торкаєшся когось мечем гострим. І та людина зразу кричить. Ти їм кажеш, не кради на роботі. Вони, як? Ми привикли красти все життя.
Або кажеш, не обмовляй зараз, не осуджуй. А вони кажуть, та не цікаво жити, як ми будемо тепер спілкуватися. Не можна і нема права про щось поговорити про когось. Життя таке цікаве, ми так станемо і не знаємо, що почали, чим закінчили. Всі осудили, обмовили, чи кого вдалося. І ти починаєш їх мечем торкатися. Казати, полюбіть мене, я дуже добрий чи добра, я вас торкаюся мечем зараз вашої рани. Або вони вірять в забобони, кажуть, забобони, ворожки, то гріх, туди не йдіть, покаються. Як вона мені всю правду сказала, і мало грошей бере. Я 9 разів ходила, дуже помічне. Тепер спати не можу, і бажання самогубства почалося в мене з'являтися. Тож не треба йти по ворожках, або, кажімо, покайся, навернись, я тобі добре говорю. І люди, які привикли жити в гріхах, вони часом по-різному сприймають. Хтось бунтується, хтось свариться, хтось тікає, хтось осуджує чи висміює. Але ми розуміємо, що ми витягли меч Божого Слова. Ми нікого не б'ємо, не сваримо, а говоримо їм Божу правду, яка лікує, навертає, визволяє, спасає, освячує.